Оля завжди чула від бабусі історії про старий родинний будинок, в якому вона провела дитинство. З кожним роком цей будинок здавався все більш загадковим. Сказання про привидів, старі підземелля та незрозумілі явища, що відбувалися вночі, передавалися з покоління в покоління, але Оля ніколи не вірила в них. Вона була впевнена, що це просто вигадки старших, які любили лякати молодших. Проте, після того, як бабуся пішла з життя, Оля вирішила повернутися в будинок, щоб подивитися на нього ще раз. Вона давно не була там, а зараз, відчуваючи ностальгію, вирішила провести вихідні в тому самому місці, де колись грала в дитинстві. Коли Оля приїхала, будинок виглядав так, як вона його запам'ятала: старі дерева на подвір'ї, занедбаний сад і сам будинок з темними вікнами. Але чим більше вона наближалася, тим дивнішим ставало відчуття. Була якась тривога, наче не тільки вона була в цьому будинку. Важливо повернутися, адже ми повинні зрозуміти, чому наші предки залишили тут частину себе, думала Оля, намагаючись побороти страх. Вхід до будинку виявився важким, замок, який завжди відкривався з першого разу, зараз не піддавався. Після кількох спроб вона все ж змогла увійти. Всередині запах старих книг, пилу й дерева. Усе залишалося на своїх місцях. Старі меблі, картини на стінах і навіть її дитяче ліжечко, яке виглядало так, ніби хтось щойно в ньому спав. Вона зупинилася на мить, відчуваючи, як щось невидиме прослизнуло за її спиною. Може, це все тільки моя уява, подумала Оля, намагаючись розслабитися. Вона вирушила в свою улюблену кімнату на другому поверсі, де проводила більшість часу, коли була дитиною. Але коли дівчина відкрила двері, її очам відкрився зовсім інший вигляд. Кімната була змінена. Старі шафи зникли, на стінах з'явилися дивні малюнки, а підлога була всипана дрібними камінцями, що залишали сліди кожен раз, коли вона ступала. Щось не так. Оля відчула, як мороз по шкірі. Вона не могла зрозуміти, що саме змусило її так почуватися, але в її серці був страх. Раптом двері за її спиною різко зачинилися, і Оля відчула, як небо за вікном потемніло. Вона намагалася їх відкрити, але двері були надійно заблоковані. Вона в паніці оглянулась навколо і помітила стару коробку на полиці. Відчуваючи, що це може дати відповідь на її питання, Оля відкрила її. У коробці було кілька старих листів і фотографій. Один лист привернув її увагу. Він був адресований її прабабусі. Текст листа описував дивні події, які відбувалися в цьому будинку багато років тому. Люди в родині постійно чули кроки, навіть коли були одні, відчували, як за ними хтось стежить, а іноді навіть бачили дивні примари у вікнах. У листі була також згадка про те, що будинок не просто старий, а якийсь портал, який прокидається, коли один із родичів повертається сюди. Будьте обережні, якщо ви побачите темні фігури, писала прабабуся. Вони можуть забрати те, що належить їм. Оля була вражена.
Чи могла ця історія бути правдою? Вона почала шукати більше інформації, перевіряючи всі старі речі, які залишила бабуся. І ось вона знайшла ще один лист, на якому була загадкова карта. На карті був позначений старий підвал, який Оля ніколи не помічала раніше. Відчуваючи, що це може бути важливим, вона вирушила вниз до підвалу. Там, у темряві, вона знайшла стару двері, що вела в невідоме. Ключ, який вона знайшла в коробці, підходив до цієї двері. Як тільки вона відкрила її, її очі осяяло яскраве світло, яке вело до кімнати, заповненої старовинними предметами. Тут були старі книги, картини та навіть дивні артефакти. Проте найстрашніше було те, що вона побачила: в кутку кімнати стояли фігури, схожі на людей, але їхні очі були порожніми. З того моменту Оля зрозуміла, що цей будинок приховує більше, ніж здається на перший погляд. І тепер їй доведеться прийняти таємницю своєї родини та вирішити, чи готова вона залишитися тут, чи вирушити на пошуки відповідей, які можуть змінити все.